Військова адміністрація Олешківської громади досі не створена. Як на вашу думку, чому затягується цей процес, так, та які перспективи у створенні?
У мене є точнісінька інформація, що не буде призначений головою військової адміністрації мер міста Оле... мер міста Скадовськ, не буде призначений головою військової адміністрації мер міста Олешки Рищук, не буде призначений, вже ми бачимо інформацію про мера Нової Каховки. Але я вам скажу, що до мене особисто, я бачу сьогодні, на жаль, є неузгодженість законодавча щодо призначення голів військових адміністрацій. Тобто ми вже бачимо для себе, це ми, я кажу про своїх працівників, про моїх юристів, ми бачимо ситуацію слідуючу, що закон там повинні були проголосувати, поки що його не проголосували, і у нас стає задвоєння посад, чого не дозволяє робити законодавство України. Це корупція. Тобто, ну, на прикладі, якщо у нас пані Лугова є секретарем міської ради, то вона не може бути одночасно секретарем міської, міської ради, вона ж не звільнилася, так? І не може бути одночасно головою військової адміністрації міста. Це, ну, неможливо. Да? Сьогодні війна, мабуть, там ніхто не буде на це дивитися, а пізніше все ж таки законодавець і органи зададуть питання. Тобто, для того, щоб сьогодні стати головою військової адміністрації, треба скласти повноваження міського голови. Особисто я не готовий складати повноваження міського голови. А щодо законодавчої бази, там відновлюється повноваження міського голови при призначенні, скажімо так, якщо буде призначений другий військовий голова військової адміністрації, я стаю міським головою, але без своїх, скажімо так, прав, обов'язки будуть, прав у мене ніяких не буде. Так? І вже там по закону після закінчення військового стану плюс тридцять днів повертається до своїх виконання своїх обов'язків, повертається міський голова. Тобто ми для себе бачимо, що, ну, я не готовий сьогодні скласти, тому що я обраний народом і, ну, якось народ мені не давав такого права складати повноваження. Це по-перше. По-друге, вже на днях я точно знаю інформацію, що буде призначений голова військової адміністрації Олешок, і є кандидатура, це перший мій заступник Асаненко Тетяна Васильівна, і ми разом всі будемо працювати, це нам не, не, не буде заважати разом працювати на благо міста. І я нікуди не піду, скажімо так, ну, все, що я не буду отримати, не буду отримувати зарплатню, це ж мені не мішає працювати і допомагати нашому місту після звільнення, ну і до звільнення ми всі працюємо, всі разом, у нас є команда, і це важливо. Частина якась людей Залишилася, на жаль, в окупації, там то батьки, то діти, а частина виїхала, і ми все це, весь цей час ми працюємо. У нас дуже на сьогоднішній день непогані показники щодо там до виконання бюджету, до виплат зарплатні. Ми все відпрацювали це з першого дня. Ніхто собі там не виплачував ніяких премій, ніяких там виплат, всіх перевели на простій, а це дві, дві третини від ставки, так, і люди, люди отримували і отримують по сьогодні, всі отримують свої дві третини. Це небагато, але це та копійка, яка сьогодні багатьох навіть спасає, тому що люди, люди, на жаль, ну, опинилися в такій скрутній ситуації. Тобто призначення голів військових адміністрацій – це, скажімо так, і бажання, і бачення, і відповідальність голови, скажімо так, обласної адміністрації. Він же подає кандидатури. І далі йому з ними працювати. А в нас, я кажу, така ситуація, і я не бачу особисто для себе, я не бачу ніяких проблем. Щодо міста Олешки, я їх не бачу. Ми будемо працювати. Місто Олешки і громади в цілому, я про це.